Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож до дивовижного світу комах. Вирушаймо! Чому це над квітами схилилась дітвора? Маленьким цікаво знати, як бджілка мед збира. Бджілка все кружляє, неначе каже нам. Жужу, жужу, малята, я меду не віддам. Забавляться з вами не маю я часу. Солодку краплю меду у вулик понесу. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він, метушиться. Який гарний, гожий, наче квітка. Малята, давайте зараз трішки відпочинемо та порухаємось разом з бджілкою та метеликами. Тож почнімо. Погляньте, малята, на бджілку та метелика. Чим вони схожі між собою? У метелика та у бджілки є лапки, є крила, є тулуб, є голова. Вони літають та збирають нектар. А чи знаєте ви, з чого збирають нектар метелик та бджілка? Так, розумнички, з квіточок. Давайте зробимо квіти із кругів. Подивіться, які в мене квіти. Червона, синя та біла. Молодці. А серединки які в них? Жовті. Про кого ми сьогодні розмовляли, малята? Так, про метелика та бджілку. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі!